Споживають, а Христос так промовляє: Божі дари споживають, а Христос так промовляє: вже недовго буду з вами, злоба людська раду ради, цими ось кажу словами, що один з вас мене зрадить. Цими ось кажу словами, що один з вас мене зрадить, а потому тихо й мирно став всім ноги умивати, як служити Богу вірно, він почав їх научати, як служити Богу вірно, він почав їх научати. Ви у всі частини світу і смиренням йдіте радо, а в годину страсті люту не лякайтесь, Боже стадо, а в годину страсті люту не лякайтесь, Боже стадо, я Отця з небес мовляю, Він на поміч вам поспіє, і хоч вас я оставляю, не втрачайте же надії. І хоч вас я оставляю, не втрачайте вже надії. Хліб святий бере у руки, це моє є Каже, тіло, що посеред муки, в гробі задля люду ляже, тіло, що посеред муки, в гробі задля люду ляже, і вина піднявши чашу, кров моя це промовляє, що за вічну долю вашу хрест стражденно обливає, що за вічну долю вашу хрест стражденно обливає. Ще святий Іван на груди Спаса голову схиляє, а вже зрада в серці Юди повну міру набирає, а вже зрада в серці Юди повну міру набирає.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Славний полководчий Господи неба і землі, побачивши Тебе безсмертного Царя, померлого на хресті, сотворіння змінилося на обличчі, небо вжахнулося і підвалини світу затряслися. Я ж із вдячністю поклоняюся Твоєму ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Зараджуючи падінню ангелів, ти не взяв ангельської подоби, а будучи Богом, став ради мене чоловіком, і таким чином оживив померлого чоловіка своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо тобі за таку велику любов і співаємо в твою честь.
Ісусе Боже, любові предвічна, ти славно полюбив світ. Ісусе, ти покинув ангелів у небі, зійшов до людей. Ісусе, ти заповнив людьми місця відпалого ангельського хору. Ісусе, ти зрівняв людей із ангелами. Ісусе, ти оживив людину своїми божественними тайнами. Ісусе, ти нагодував її ангельською поживою. Ісусе, ти дійсна мана. Ісусе, ти хліб, що зійшов із небес. Ісусе, ти незрадлива підпора людському серцю. Ісусе, ти пожива, яка ніколи не затрачається. Ісусе, ти моє безсмертне насищення. Ісусе, ти моя насолода вічна. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Побачивши тебе в безсмертній боротьбі, коли наші гріхи тяжким тягарем стали тобі, ангел прийшов і підкріпив тебе, ти ж взяв мене погиблого на свої рамена і представив Отцеві, тому я, преклоняючись коліна, молюся і співаю тобі Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Не зрозуміли незбагненної причини твого добровільного страждання юдеї, і коли вночі з ліхтарями шукали за тобою, а ти промовив до них: «Це я», то вони одразу відсахнулися, але потім зв'язали тебе і повели. Ми ж, припадаючи до тебе, зі страхом молимося.
Ісусе, ти сонце, яке шукають ліхтарями. Ісусе, ти світло світу та світ возненавидівши затьмарив тебе. Ісусе, що мешкаєш у недоступному світлі, влада пітьми обняла тебе. Ісусе, безсмертний Божий Сину, син погибелі на смерть видав тебе. Ісусе, в якому не було лукавства, зрадник лукаво поцілував тебе. Ісусе, ти задарма усім себе роздавав, та сам був проданий за срібняки. Ісусе, зв'язаний, ти розриваєш кайдани. Ісусе, зв'язаний, твої руки невинні, серце твоє чисте. Ісусе, зв'язаний, зв'яжи мої невгамовні пристрасті. Ісусе, ти ангел, що його ведуть на заклання. Ісусе, ти зробився рабом, тож помилуй мене, раба свого. Ісусе, що був у людській подобі, направ мене, щоб подібнитися до розумних істот. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Завдяки своєму божеству ти передбачив триразове відречення одного з твоїх учнів. Він же побачив тебе, свого Господа і вчителя, гірко заплакав. Поглянь на мене, Господи, і врази затверділе серце моє, щоб своїми слізьми я обмився від гріха, співаючи тобі Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Маючи владу за чином архієрея Мелхиседека до віку, ти, владикою Господи всіх, став на суд перед фальшивим архієреєм. Ти прийняв муки від слуг своїх, а від мене, від мене прийми оце.
Ісусе, безцінний ти за ціну був Ісусе, все майно наше розбійники розграбували Тебе. Ісусе, бажання всіх Петро відкинув Тебе. Ісусе, досконалий Божий чоловіче людей з Тебе глумилися. Ісусе, моя потіху учні Тебе покинули. Ісусе, незлобний ангел звірі пожерли Тебе. Ісусе, архієрею, ти своєю кров'ю пішов у святилища. Ісусе, непорочний від скверни охорони мене. Ісусе, відлучений від грішників, від гріхів, визволь мене. Ісусе, що маєш владу в'язати, розв'язувати, прости мене. Ісусе, що вище небес від земних речей ум піднеси. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, сфери свого лиця не відкидай мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Юдеї батька свого диявола діти, відчуваючи в собі бурю вбивства, відкинули тебе правдиву дорогу, правду і життя. Ми ж визнаємо, що ти Божа сила, в якій криються скарби премудрости, тому співаємо тобі Алилуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Хоч Пилат почув твою мудру відповідь, втім засудив тебе на бичування, ніби ти заслужив на це через ту єдину провину, що не знайшов у тобі жодної вини. Хоч він обмив свої руки, та все ж осквернив серце своє. Ми ж, б'ючись у груди, осмілюємося отак прославляти до тебе.
Ісусе, Сину Божий, Сину Діви, Сини беззаконня чинили напасті Тобі. Ісусе, що безгрішний був грішники, збичували безвинно Тебе. Ісусе, полижений без одежі, польовим лілеєм ти красу даєш. Ісусе, ти був непокритий та покриваєш водами висоти свої. Ісусе, весь в ранах ти наситив п'ятьма хлібами п'ять тисяч людей. Ісусе, лозою істина ти до стовпа був прив'язаний. Ісусе, у стопі хмар мову ти промовляв до людей. Ісусе, царю, замість днини ти отримав рани тяжкі.
Ісусе, тебе весь день через мене ранили, прошу тебе, лікуй рани мої. Ісусе, земле свята, яка люті звірі зорали, насити життєдайним хлібом мене. Ісусе, камені, що його вдарили, кров'ю витеклою, освяти мене. Ісусе, нема такого болю, як твій біль вибав від болю мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Ти, що зодягаєшся у світло, немов ризу, одягнувся Богу Отчою своєю кров'ю. Я знаю, я добре знаю, чому в тебе червона одіж. Це я, Господи, я своїми гріхами зранив тебе. Тому тобі задля мене пораненому співаю Алилуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Побачивши тебе зневаженого і покритого ранами, богонатхненний Ісая був вражений і заволав. Бачили ми його, та не мав він вигляду ні краси. Ми ж у зворушенні кличемо до тебе.
Ісусе, улюблений Сину Бога Отця, ти був покараний. Ісусе, не було здорового місця на тобі від голови до ніг. Ісусе, тростиною бито по голові тебе. Ісусе, правиця твоя прославилася могутністю, а потім дано тростину тобі. Ісусе, ясні очі твої кров'ю залиті були. Ісусе, твоє лице подібне до сонця нині опльоване. Ісусе, що натерпівся від погорди, ти увінчав людину славою та честю. Ісусе, на якого самі ангели не сміють дивитися, бито по лиці тебе. Ісусе, бито тебе хоче творити волю Отця. Ісусе, небесний звершителю, грішники на тебе накинулися. Ісусе, погорджена красу тебе нещадно терзали. Ісусе, що був весь поранений, зціли цілого мене.